І так, друзі, я думаю, найбільше розпіарена тема з часів, коли Толкін написав свого «Володаря перснів», «Гарцюючий поні», всі пам'ятають, середньовічний шинок, легендарний, всім відомий, вообще просто от всі такі заходять і такі уявляють собі середньовічний шинок, уявляють собі щось ось таке. І знаєте що? А ніхріна такого ніколи не було в середньовіччі, про яке ми говоримо. По-перше, середньовічний сільський шинок, в якому справжні герої можуть відпочити за келихом елю. Фігня, тому що в селі нафіг не потрібен ваш шинок. Все чому? Тому що справжні селяни п'ють, коли працюють. І їм не потрібно спеціальне місце для того, щоб випити елю. Вони п'ють ель під час роботи, вони п'ють ель після роботи, і перед роботою, якщо ель не скис вчорашній, вони теж його п'ють. Тому для середньовічного селянина такий феномен, як шинок, це якась байда взагалі, яку, як то кажуть, не приший кобилі хвост.